Типа, заєбісь. Димка відмінна. Казати нічого не буду, тому що, блядь, це м'ята.
Yeah, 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 yeah,
Це лайк. Пачки діч-діч. Тип.
yeah, yeah, yeah.
Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий вітати на нашому новому огляді.
Lately can't nobody fuck.
З вами, як завжди, я Віталік, це YouTube канал Димний Бро. І у нас черговий тютюн нашого українського виробництва на огляді. Це компанія ART X,
Yeah, I'm on some dumb shit, 100 round drum shit, swing low, mosh pit, always tryna start shit. The major rappers got dick to get.
новий тютюн українського виробництва, легкий тютюн, підкреслюю, ніякої інформації про акциз чи ще щось інше я не маю. Фасовка 50 грамів, ціна 75 гривень за 50 грам. По дизайну, одразу скажу, дизайн мені сподобався, не дивлячись на те, що це пачки, які я, ну, взагалі не люблю. Типа пачки діч-діч. Типа взагалі у всіх, не конкретно у цієї компанії, тому що це непрактично. Вони тікуть, ну, типа, у домашньому використанні це дискомфортний вид пакування, з моєї точки зору. Але пачки по дизайну, по графіці дійсно круті. Ось ці всі, скажімо, там фрукти, вони всі тактильно виражені, тобто ви проводите пальцем, ви їх відчуваєте. Ну і що я можу сказати? Тютюн цікавий, тютюн легкий. Це головне, що ви повинні почути у цьому огляді, тому що для тих людей, які люблять більше міцний кальян, їм воно буде, ну, просто повітря. А будь-якої міцності тут немає. Підкреслюю черговий раз. У нас на огляді буде, ну, дійсно немала кількість пакувань цього продукту, тому раджу всім перейти в опис під цим відео та взяти участь у коментарях. Що ж, давайте спілкуватись. Почнемо ми з інформації, яку я отримав від виробника. ART X Hookah Tobacco. Тютюн, який заворожує естетикою смаку та аромату. В основі суміші лежить тютюн Вірджинія, який проходить горячу ферментацію. Гарячу, вибачаюсь. Тому тютюн набирає темний колір і має низьку, низьку міцність. ART X має високу жаростійкість, тому рекомендуємо забивати чашу, розпушуючи суміш і прогріваючи на 3-4 вуглях, фасування 50 грамів, смакова палітра налічує 15 ароматів. Так, і всі 15 ароматів у нас на огляді. По жаростійкості. Тютюн дійсно дуже жаростійкий. Тобто на трьох вуглях я там бувало його залишав, коли потрібно відійти від кальяну. Я приходив, типу, все окей. Він, типу, не ловив великі там перегріви, там зовсім трошки, типу, і то, типу, там, ну, дійсно, коли бувало, типу, це, ну, було прям великою рідкістю. Давайте з вами спілкуватись по смакам.
Як я вже казав, 15 смаків. Кажу вам одразу, щоб ви щас не сказали, типу, що всі пачки закриті. Компанія ART X прислали дві лінійки свого смаку, тобто в кожного смаку по два. Це саме пачки, які підуть на огляд, тому що ті пачки, які я прокурював, типу, поки хворів короною, типу, вони всі, типу, ну, блядь, потекли, вони всі засрані, завафлені, ну, це буде не дуже гарно. Саме тому я використовую для зйомок огляду саме ці пачки. Поїхали. Банана. Смак просто розвал башки. Дуже смачний банан, спілий банан, спілий, стиглий. Він не прям перестигший, але, знаєте, такий трошки більше до зеленого, як мені здалось. І, типу, він дійсно крутий. Watermelon. Це у нас кавун. Кавун відмінний, але не дуже насичений, як для мене. Мені він більше нагадав напій, я коли там рідко давно заїжджав поїсти ролів у Жовтому морі в Києві у нас. Там у них був напій, дуже він мені подобався, арбузний ель. Це типу не пиво там чи ще щось, а іменно лимонад. Ось, він дуже по смаку дуже-дуже схожий. Далі. Strawberry, полуниця. Полуниця, бля, просто пушка. Ну, то есть, типа, скажу вам відверто, типа, мене цей тютюн дуже здивував тим, що він, так, він легкий. Я не дуже люблю легкий тютюн, але своєю якістю він мене дійсно вразив та здивував. Полуниця, як я казав, дуже крута, стигла, солодка полуниця, відмінна, лайк. Грейпфрут. Смак просто не мій, він мені взагалі не сподобався, його я навіть коментувати не хочу, тому що, блядь, це не моє. А наступний смак – це м'ята. Звичайна м'ята, про неї я навіть казати нічого не буду, тому що, блядь, це м'ята. Лимон. Лимон, до речі, мене здивував. Це звичайний, трохи кисленький лимон. Його спокійно можна курити в соло, типу, і отримувати, ну, адекватне насолодження від сеансу покуру. Далі у нас смак лайму. Лайм просто як лайм. Хоча трошки він мені, звісно, на фоні віддавав якоюсь гірчинкою, яка притаманна для лайма, але курилося це максимально адекватно. Смак, який досить рідко чомусь зустрічається взагалі у виробників, це абрикоса. Абрикоса дійсно це мій топ у цього виробника. Дуже смачна, дуже солодка абрикоса, яка, ну, дійсно змушує тебе кайфувати. Ну, типу, абрикос – це просто, бля, розвал башки. Потім апельсин. Також, типу, апельсин, абрикос для мене це мої фаворити саме тут. Далі, динька.
Динька відмінна. Тобто, звичайна солодка динька. Тобто, типу, адекватна, вона не ацетонова, що, типу, вже успіх, тому що це бюджетний продукт, типу, і від нього задирати якісь там очікування, що він там буде, бля, ну прям разйоб-разйоб. Хоча, скажу вам відверто, за цю ціну цей продукт більш ніж гідний для того, щоб його купувати, його використовувати та, ну, дійсно кайфувати. М'ятна гумка, м'ятна жвачка, типа. Чесно скажу відверто, я не почув велику різницю тут між м'ятою і м'ятною жвачкою. Типа, жвачка була дуже віддалена, вона не була прям чітка і, ну, з моєї точки зору, саме м'ятну жвачку можна використовувати як альтернативу м'яті, але вона буде менш ядрена. Далі у нас смак манго. На превеликий жаль, манго – це також не мій смак. Воно у ART X також трав'янисте, як і у багатьох виробників на нашому ринку. Мене манго взагалі не здивувало, типа, ну, типа, не мій смак, просто не мій, типа, ну, блядь, come on. Якщо він не мій, типа, ну, я не можу його адекватно оцінити, тому що я його не люблю. Тобто, типа, да, навіть в житті, там, коли додому покупаємо манго, там мала хоче, типа, ну, я його не їм, тому що воно мені не подобається. Далі у нас на черзі два винограда. Білий виноград та чорний виноград. Один більш солодкий, другий більш кисленький. Ну, блядь, от, до речі, виноград – це той смак, вибачаюсь, який дійсно прям, ну, дуже-дуже схожий на виноград в житті. Білий більше схожий там на кішмиш, чорний, якщо я не помиляюсь, там є сорт його Ізабель чи не Ізабель, коротше, оцей чорний, блядь, смачний великий виноград. Типа, просто майже ідентичний до того, що ти його куштуєш. І виноград мене, мабуть, там, типа, не дивлячись деяких смаків, там найбільше покорив. Ну, і наступний смак – це у нас голубика. Не пам'ятаю, чесно, голубика чи не голубика по українською мовою, типа, але смак дійсно класний. Він мені чимось нагадує там смородину. Дійсно, чим же ж він може нагадувати смородину? Ось, ну, дійсно гарний смак. Він мені, типа, сподобався. В міру кисленький, типа, заєбісь. Ну що ж, друзі, давайте підводити підсумки в цілому про тютюн ART X. Що стосовно пакування. Саме пакування, як я вам вже казав, типа, не моє, не мій тип, а дизайн. Всі ось ці випуклості, воно тактильно таке шершаве, круте, типа там, де всі ці ягодки. Це лайк. Також для кожного смаку пачка робиться індивідуально, окремо з різним дизайном. Це також лайк. Типа, хлопці не економлять на цьому, вони не роблять там однакові пачки, просто ліплять різні наліпки. Тобто видно, що вони заморочились, вони зробили це якісно та, ну, в цілому добре.
Окрім цього, підхід компанії для мене дуже такий відповідальний, тому що хлопці дійсно підходять до всього цього так, ну, блядь, настільки, блядь, круто, що мені прям, ну, типа, хочеться, аби цей тютюн, типа, розвивався, становився краще, типа, ну і, типа, не зупинявся на цьому, що він на сьогоднішній день досяг. Типа, мені дуже хотілося, аби компанія ART X зробила щось міцне, і я зміг би ще відверто оцінити той продукт, який мені більше до душі. І, можливо, там було би ще більш цікаво. В цілому, тютюн я можу вам рекомендувати. Це гарна альтернатива от того старого щербету, який був раніше, навіть краще. Тому беріть участь у розіграші в описі під цим відео. Наш огляд підходить до кінця, і компанія ART X, вам великий лайк, ви великі молодці. Сподіваємося, що далі буде більше. Ну і всім гарного вечора. Дякую за ваш перегляд. З вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Дымный Бро. Не забуваємо залишати зворотній зв'язок, брати участь у наших розіграшах та підтримувати нашого рідного українського вітчизняного виробника. Дивна тичка за всіх вас. Всім дякую, всім бувайте.
Bigger that he is, the bigger chance he probably suck dick.